Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На календарі за старим стилем 25 жовтня 1917-го. У Зимовому палаці, колишній резиденції російських імператорів, зібралось 13 людей. Серед присутніх було декілька мільйонерів, науковці, лікар, офіцер та робітник. Вони члени тимчасового уряду, найвищого органу влади в країні. І тоді всі розуміли, що це їх останнє засідання, а можливо, і останній день в житті. Від безпорадності вони просто сиділи, пили чай та чекали на диво. Однак дива тоді так і не сталося. Натомість відбувся державний переворот, що змінив долі десятків мільйонів людей. Про жовтневу революцію розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Насправді, то вже була друга революція за той 1917 рік. Перша, лютнева, закінчилась тим, що імператор Микола II відмовився від престолу, а Росія стала республікою. Населення сподівалось на покращення. Однак постійні політичні кризи, суперечки та невдачі на фронті – це все призвело до розчарування людей у новій владі. І цією ситуацією скористались більшовики. Ліквідація приватної власності, соціальна рівність та мир всім народам – це ті ідеї, які вони просували, і те, що хотілося чути людям. Якщо у квітні 17-го у них було 80 тисяч прихильників, то вже восени того самого року чисельність збільшилась до 200 тисяч. У чому секрет, спитаєте ви? У пропаганді. Більшовики витрачали мільйони рублів на поширення різноманітних агітаційних матеріалів. 24 жовтня за старим або ж 6 листопада за новим стилем, натхненні підтримкою у тому числі військових, вони починають захоплювати тодішню столицю Петроград та висувають вимоги до тимчасового уряду. Здаватись. Якщо ні, то крейсер «Аврора» почне обстрілювати Зимовий палац. Представники тимчасового уряду вирішили не відповідати на ультиматум, а просто чекати. Пройшло 20 хвилин. Далі година, потім дві. І тиша. Однак о 9:45 «Аврора» дає залп.
Стріляли холостими, оскільки бойових набоїв на борту не було. Ну а згодом більшовицькі війська почали штурм палацу. Вони вриваються у кімнату, де сиділи міністри, та всіх їх заарештовують. О 2:30 ночі переворот було завершено. Саме у цей час на наших землях діяла Українська Центральна Рада. Це був парламент, який спочатку розбудовував автономію, а потім і незалежність України. Центральна Рада однозначно засудила переворот у Петрограді, а також не визнала більшовицькі органи влади. Більшовики, своєю чергою, не визнали Українську Центральну Раду. Ну а Ленін прямим текстом заявив, що бажає захопити Україну. Більшовики таки розпочали війну проти України, яку зрештою виграли. Їхня влада тривала на наших землях аж до 1991 року. Що ж до Росії, то події листопада 1917 року, які скоріш були військовим переворотом, ніж революцією, стали фатальними. Замість припинення війни почалось громадянське протистояння, в результаті якого загинуло 10 мільйонів людей. Замість землі селяни отримали колгоспи, замість заводів – мізерну плату. Ну а замість свободи – 70 років тоталітаризму, репресій та цензури.